Капітальні видатки на суму 13 200, як кошти передані із загального фонду в спеціальний фонд. За рахунок зменшення видатків, які передбачалися по предметах, матеріалах і обладнання. А також по бібліотеці на суму 426 гривень, це на виготовлення експертизи проєктно-кошторисної документації благоустрою території бібліотеки. Це також за рахунок зменшення поточних видатків. І надійшла також пропозиція управління праці, а саме територіального центру соціального захисту, обслуговування надання соціальних послуг. Вони ще раз були в районі прийняті розпорядження голови адміністрації, в яких передбачалося обслуговування не тільки одиноких громадян, а також 43 непрацездатних громадян, діти, які з поважних причин не мали можливості здійснювати за ними догляд. Тобто перебувають або за кордоном, чи у місцях позбавлення волі, ну і відповідно обслуговуються відділенням соціальної допомоги на дому, а також в стаціонарному відділенні. Тобто ці видатки вони проводять в межах свого фонду заробітної плати та за рахунок економії. Тобто ми це повинні передбачити. Ну, у мене все коротенько.
Які запитання є до Олени Матвіївни?
Ну не можу байдуже.
Олександр Максимович.
Олена, до кожного своє болить.
Так.
Доживемо до 1 січня.
Обов'язково.
Дайте.
Які питання?
Ось є інформація, що ще не прийняли бюджет 2015 року, а вже в січень освіта має входити. У мене така інформація. Дайте, будь ласка, якщо що вже в січень маємо залазити в бюджет 2015 року, у мене вже інформація.
Що всі має? Як залазити в бюджет?
Так? Ну, для прикладу,
Ніякий бюджет маєте на увазі по позичках?
є лікарняні, які треба оплатити, і є заміна. Тобто в 2014 році вони виконані не будуть, а на 2015 рік. Тобто ми ще не прийняли бюджету 2015 року, а маємо вже 15 рік.
Цього ще
Ще не розгляд такого питання.
такої інформації ми ще не можемо надати. Справа в тому, що ви знаєте, що 21 листопада відбулася обласна сесія, на якій мало би бути розподіл додаткової дотації, в якій частина коштів в сумі 245,7 передбачалася на Ківерцівський район. Але оскільки не відбулася бюджетна комісія і не погодили ці питання, значить до п'ятниці, я думаю, що ці питання будуть розглянуті на бюджетній комісії в області. Ми звертались в департамент фінансів і буде прийняте розпорядження голови адміністрації. І відповідно ми будемо, я думаю, надію, що голова адміністрації буде, приймемо розпорядження, ці кошти будуть виділені на район, і ми нам забезпечимо і індексацію, і лікарняні.
Доживемо.
І ще й дамо грошову винагороду про те, що ми з вами.
Доживемо.
Чи є ще запитання? Немає. Хто бажає виступити? Постійна комісія з бюджету підтримала зміни.
Проєкт.
Реалізація районної цільової програми «Власний дім» наразі є головним засобом підтримки індивідуального житлового будівництва на селі, поліпшення житлових умов сільського населення шляхом надання їм кредитів для будівництва придбання житла, розвитку інженерної інфраструктури сіл та збільшення самозайнятості сільського населення, також покращення їх соціально-демографічної ситуації, яка існує на селі. Також ці кредити стимулюють закріплення зростання чисельності все-таки тієї молоді на селі, яка залишилася. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. Кредити за цільовою програмою «Власний дім» надаються жителям району поетапно. Максимальний термін використання кредиту до 20 років під 3% річних. За період з 2009 по 2014 роки в обласному фонді зареєстровано 72 громадяни Ківерцівського району з загальною потребою у кредитних коштах на 2 мільйони 291 тисяча гривень. В 2014 році для отримання кредиту звернулося 18 жителів району. З них для газифікації житлових будинків 2 жителя, для будівництва житла 5 жителів, для реконструкції житлових будинків 6, для придбання житлових будинків 5 жителів. Протягом 2014 року
Шановні депутати, є у нас ця інформація. Можливо, які питання, Володимир Юрійович, прошу. Отримало. Скільки людей отримали у 2014 році?
отримали от кількості людей в мене інформації нема, а от на суму в мене є.
Через сайти наші, через редакцію газети. Але я от подивився, наприклад, останнє на сайті Ківерцівської районної державної адміністрації ті фотографії, які є. І так і не зрозумів, який же ж ви будинок купили дітям у селі Жорнищах Мартинюків. Оту обдерту халупу, хоча добре знаю той будинок, бо це мій сусід бувший вчителівський. І дивлюсь на фотографії, і то весь час там так зроблено, щоб обов'язково показати в нас кругом. Що от обов'язково, щоб Андрій Сидорович у повний профіль і фас там стояв, обов'язково це на першому місці має бути. На другому місці має бути там начальник служби в справах дітей. Так ви вже зніміть Лучше ті прекрасний, прекрасний будинок з меблями усім. Зніміть ті кімнати, покажіть. Подивіться, які там меблі вже. Подивіться, які килими там лежать. Яка все зроблено так. А в нас все так показати, що ну страшні заслуги в нас начальство, яке купило це.
Начальство.
Ну, змініть цю практику.
Все, ми цього не будемо робити. І я хочу подякувати Жорнищенському сільському голові Сергію Фотєвичу за те, що дуже гарний будинок з меблями і дрова там на років 2-3 вистачає. І ми попросили тих діток, щоб вони були добрими сусідами і добре зберігали цей будинок. І Наталії Петрівні дякуємо теж за таку роботу.
Я хочу ще додати, знаєте, за цей будинок, який придбаний в Жорнищах. Ну, Григорій Іванович, приймається за ваша пропозиція. Можливо, треба було більше показати, що в будинку саме, але не стільки можна розмістити, мабуть, фотографії на сайті. Дійсно, цей будинок облаштований повністю всередині. Знаєте, просто дітям-сиротам в цьому випадку дуже повезло. Всі меблі є, все тільки і одяг, і білизна, і коври, і все є. Ну, можливо, буде, ми додатково ще.
Наталія Петрівна, дякуємо. Дякуємо. Які ще є запитання до Наталії Петрівни? Немає.
З місцевого бюджету, з районного бюджету і з обласного бюджету, з сільського бюджету. Так.
Проект рішення з цього.
На придбання цього житла було використано 95 тисяч. 5 тисяч було використано з Жорнищ сільської ради, 40 тисяч було використано районного бюджету і 45 тисяч з обласного, 50 тисяч з обласного бюджету.
Проект рішення з цього питання вам розданий. Є пропозиція прийняти його як рішення районної ради за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Наступне питання.
Потрібні і виділяються солідні суми, зокрема і по цій програмі, яку ви зараз доповідаєте, по іншим трошки менше, але теж. Але в чому тут стоїть проблема? Дуже буде напружений бюджет наступного року. Він буде дуже складний у зв'язку з військовою агресією, значні кошти, які будуть перекинуті саме туди. І слухаючи попереднього міністра фінансів, який вчора тільки склав свої повноваження, бо обрали знову Наталію Яресько. Значить, бачимо, що з його слів було сказано про те, що, очевидно, доведеться відмовитися в наступному році від багатьох програм.
Поки що ми не знаємо, які програми будуть обов'язково фінансуватися, які не будуть фінансуватися. Але депутатам треба затвердити ці програми, бо на випадок, якщо вони будуть виділені певні кошти на фінансування програм, а самих програм не буде, то профінансувати ми їх не зможемо. Тому, враховуючи цю ситуацію, ми закликаю колег всіх профінансувати, не профінансувати, а затвердити дані програми освітянські. А яке буде фінансування, будемо думати перед самим Новим роком, після того, як приймуть державний бюджет, і буде видно, чи виділять що-небудь на ці програми, чи не виділять, яка буде реальність.
Дякую.
Ну, це самі головні такі програми.
Так.
Ви бачите, мені автобуси вилучили. Особливо проблемний маршрут – це Дерно і загальноосвітня школа номер 4. А також зараз ще з'являється і по селі Тростянець. Тому що є певні там проблеми з автобусом, з тим, що нам передали. Ті маршрути у нас коштів до кінця року вистачає, щоб з тими автобусами, з тими перевізниками, які нам надали автотранспорт в оренду, ми ще маємо оплатити. Як буде з наступного року, я не знаю. Тому що ми закладаємо згідно цієї програми, ми підстраховуємося, от бачили, там 1 300 000 гривень. Ми враховуємо це, ті кошти врахували, можливо, підстрахувалися, бо ще є надія на те, що нам їх дадуть, ті автобуси. Підстрахувалися на всякий випадок, якщо не буде, будемо надалі якось співпрацювати з тими перевізниками, щоб їм оплачувати ті послуги. Але ми вивчаємо ситуацію, як хто, бо це ж вже більше 100 тисяч і так далі, це вже потрібно проводити тендер. Ми вивчаємо ситуацію, хто має право проводити тендер, чи ми як замовник. І ми консультуємося з різними структурами. Щодо звернень, ми зверталися і до управління освіти нашого, до районної державної адміністрації, писали звернення до нашого депутата обласної ради Грицюка Анатолія Петровича, зверталися до Єремєєва, щоб він підняв. Ми зверталися не з таким проханням виділити нам автобуса, дати, подарувати. Ми просимо, щоб піднімали це питання перед тими відповідними органами, які можуть це зробити, щоб пролобіювати це питання у Верховній Раді до Єремєєва, адже ж це державна цільова програма «Шкільний автобус», вона надає таку змогу, щоб виділити ті автобуси. Тому що наш районний бюджет, якщо ми рахували, автобус зараз коштує десь у межах до 700 тисяч, хоча б ті, що повернули 4 автобуса, ну, самі знаєте, 2 мільйони 800 тисяч гривень наш бюджет районний не витримає. А взяти на себе, на бюджет відділу освіти, ну, то тоді в мене вчителя залишаться без заробітної плати.
Які запитання до Миколи Васильовича? Така складна ситуація, будемо якось вирішувати це питання, як буде відповіді на звернення отримаємо. Через те сьогодні звернення управління освіти направлено і в область звернення по цьому питанню. Ну, ще індивідуально поїдемо по цьому питанню. Ну, я думаю, звернуть увагу на нас.
Будемо ще, якщо нам ці автобуси не повернуть чи не дадуть нові, бо ж вони там є відповідні документи. Ми будемо працювати надалі з якимись підприємцями, перевізниками, щоб вони так як по Тростянцю нам дали по акту передачі. Тоді ми всі свої кошти.
То вам фінансують за той автобусів немає, значить, і на паливо фінансують, так?
Ні, ці кошти залишаються.
Ці кошти, оці зміни, що ми просили до цієї програми, ми забрали з того палива,
Ні, а надалі дають гроші?
та надалі ми заклали.
То я вам скажу,
Надалі просимо гроші, а чи дадуть?
що тут ще є смисл подумати, чи не проще, не тримаючи автопарк, заключати орендну угоду.
Оце ми зараз і робимо.
Ну так ми працюємо в цьому напрямку.
Ну і надалі ще можна подумати, лучше не тримаючи автопарку і лишніх людей там для обслуговування і так далі, нанімати перевізників.
Ну це вже проводить окремо.
Які ще запитання до Миколи Васильовича? Проект.